Доброго ранку! Стати Дідом Морозом може кожен, запевняє наша гостя. Це Олена Ярема, організатор акції «Стань Дідом Морозом». Доброго тобі ранку!
Добрий ранок.
Дуже люблю гостей, коли можна отак от взяти і відкласти <laughs> свою папочку із своїми запитаннями і підготовкою до ефіру. Е, ця акція, ми не будемо втомлюватися про неї говорити, тому що сама знаєш, із якої причини, але хотілося б повернутися до історії створення, що стало поштовхом у твоєму випадку.
Ну, найперше, хочу подякувати за те, що вже п'ятий рік поспіль я в цій студії і маю можливість розповідати про цю а, акцію, яку я дуже люблю і як, до якої відношуся як до такої маленької дитини. А, їй вже п'ять років, і історія її, ну, я думаю, що вже багато хто знає, це а, започаткувала цю акцію Слава Фролова, а, діячка всеукраїнська. І коли до неї звернулася з тим, що я би хотіла а, щось подібне проводити у нас в Закарпатті, в Ужгороді, вона з радістю а, погодилася: робіть, творіть, допомагайте. І це стало, в принципі, звичайно, звичайно, особисто.
Тобто ти зверталась до неї? Ага.
На Фейсбуці я до неї звернулася і а, навіть надсилала їй потім звіти. Ну, звичайно, їй було приємно, однозначно.
П'ять років тому це сталося вперше.
Угу.
От згадуєш ці початки? Як реагували на такий своєрідний формат допомоги благодійності закарпатці, формат допомоги через соцмережі, власне?
Ну, звичайно, це було в перший рік, другий рік це було важко, тому що треба було людям пояснити, дати зрозуміти взагалі, як це все відбувається, куди це, ці подарунки потім відвозяться, хто це все робить.
Угу.
Звичайно, було важко. Але зараз у нас вже є певна категорія своїх Дідів Морозів, які постійних, які залучають нових своїх уже друзів, знайомих.
Постійних.
І, звичайно, це вже набагато легше, ніж минулі роки.
Нагадай нам про формат цієї акції «Стань Дідом Морозом».
Ну, чотири роки а, поспіль ми їздили у інтернати, притулки, притулки сімейного типу. Цього року ми трошки змінили ем, формат проведення, і ми звернулися до священиків різних парафій, і вони нам допомогли знайти дітей, які проживають в неблагополучних сім'ях, в сім'ях, де дуже важкі сімейні обставини.
Ага.
Ось, і ми будемо цього року їхати саме до таких діток.
Угу.
А ми їздимо до діток, пишемо з ними листи, потім викладаємо їх в Фейсбуці в нашій групі, яка називається «Стань Дідом Морозом», і кожен бажаючий може прочитати цей лист, підписати, що він хоче зробити саме цей подаруночок, готує цей подарунок і потім приносить до нас. І вже безпосередньо десь з дев'ятнадцятого грудня по тридцяте грудня ми їздимо і, відповідно, ці подаруночки розвозимо діткам.
Е, Мені дуже важливо з'ясувати, діти ці листи пишуть самі, чи хтось збоку стоїть, тому що я, читаючи минулого року, у мене складалося враження, що їм хтось, можливо, з тих же інтернатів, з тих же дитячих будинків, хтось стояв і так е, легко, ненав'язливо у лапках підказував.
Угу. А всі листи пишуться при нас. Абсолютно всі листи.
Угу.
Нема такого, що десь там вчителька щось бу-бу-бу чи жу-жу-жу.
Але часто дітки просили якісь такі матеріальні речі на благо дитячих будинків.
Я, я поясню, я поясню, я з цим зіштовхуюся кожного року. Кожен рік один і той же нюанс. А наші діти, власні діти, ось, наприклад, я одиночку запитую, що ти хочеш на Новий рік? Вона хоче сукню, вона хоче іграшки, хоча їй там сім років, так? І вона бачить, що у її ж сокласників є телефони, але вона чітко має розуміння того, що е, коли це має статися, вона це буде мати.
Угу.
Тобто я їй це вкладаю в її голівоньку. На жаль, в цих сім'ях і діти, які живуть в інтернатах, їм це ніхто не вкладає. Тобто цю інформацію їм не дають. І вони, звичайно, при першій же нагоді, що вони хочуть? Вони хочуть те, що вони бачать десь в інтернеті, в телевізорі, на вулиці.
Ага.
Хочу велосипед, хочу телефон, хочу ноутбук, хочу, хочу, хочу кросівки, Air Max, Nike, оригінал.
Що хочу кросівки такої-то фірми. Так, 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 так.
Вони цього просто жадають. І дуже часто бувають листи, що один лист, а десять побажань. І я пояснюю, що дити, ці діти, вони пишуть усе в надії на те, що принесуть хоч що-небудь. І тому, коли я кажу, коли бояться брати такі листи, кажу, не бійтеся. Дитина зазвичай навіть половину цього не пам'ятає, ми перевіряли, що ти хотів. Ну, я хотів цукерки, якраз таки, що він не озвучував ті матеріальні бажання, а озвучив якісь такі, ну, цукерки, бананчики, мандаринчики, забуваючи абсолютно про те, що просив. Тобто це такий от поштовх, хочу це, хочу це, хочу це, а насправді це, ну, ми всі маємо розуміти, чому вони це роблять. Тобто ми приходимо, і вони розуміють, що, можливо, це саме той момент, коли можна скористатися цією можливістю.
Угу. В нас є телефонний дзвінок в студію, хо- хтось хоче поставити тобі запитання. Доброго ранку.
Е, Вітаю. Звичайно, благодійна е, діяльність це, це добре, але е, чи планує ваша гостя е, розширити свою діяльність? Що я маю на увазі, ви знаєте, часто літніх людей, е, які пенсійного віку, називають е, великими дітьми, так? А о, ви знаєте, що в Україні в нас є е, будинки, де от такі літні люди е, залишаються на самоті і інколи про них забувають. Е, Чи плануєте ви розширити свою діяльність і, власне, щось організувати і для цієї категорії е, людей? Прошу.
Дуже гарно дякуємо за запитання.
Ну, я особисто маю а, знайомих, які займаються і цим напрямком. Е, буду вдячна, якщо е, залишать контакти, і я можу, ну, якщо ця людина, яка телефонувала е, в студію, має якесь певне відношення, я з радістю зустрінуся і можу це обговорити. Е, напрямок був саме на, на діток, але чому б і ні? Можна спробувати.
Ви відкриті до таких.
Зви- Абсолютно.
Повертаємося до листів діток, до їхніх побажань. За ці всі роки був якийсь лист, де побажання дитини так зачепило, ну, заживе, можливо.
Ну, кожного року такі листи є.
Є такі, так?
Звичайно, крім т- листів, де щось зазначене матеріальне, зазвичай, ну, цього року у нас є, наприклад, лист, да, е, тато нас залишив, я його ніколи не бачила, я хочу там, ну, ноутбук або телефон для того, щоб мати з ним зв'язок, тому що я хочу спілкування з ним. Це дуже важко, це, це вкрай важко. І кожного року це як по серцю, але, ну, ну так, на жаль. Хочемо миру, хочемо, щоб мама повернулася в родину, хочемо, щоб у нас там було ліжко, а ми не спали там троє на одному ліжку. Тобто абсолютно різні побажання, абсолютно.
Хороші. Хороші дітки. Бажання скількох дітей вдається реалізувати протягом такої акції?
А, ну, за, е, найбільше це було десь сто сорок у нас.
Ого!
Так, десь сто сорок листів. Це, здається, якщо не помиляюсь, навіть минулого року у нас був Перечинський от інтернат, і от там велика кількість дітей, ми от брали їх. А так, приблизно десь вісімдесят, ну, сто двадцять так в середньому.
Цього року вже якісь заявки, є якась кількість певна?
Звичайно, цього року ми це робимо поетапно, ми викладаємо поетапно листи.
Угу.
На даний момент є тридцять три листа. Звичайно, будуть потім ще, заспокою всіх наших Дідів Морозів, які чекають і переживають, що буде тільки тридцять три і ні одного більше. На даний момент вже двадцять листів знайшли своїх Дідів Морозів, і ми вже в такому активному процесі підготовки.
Ем, чи бували такі випадки, що, наприклад, хтось із користувачів соцмережі взявся стати Дідом Морозом, прочитав лист і потім виявив бажання зустрітися з цією дитиною, поспілкуватися вживу?
А, ні.
Не бувало такого?
<clears throat> Я думаю, що це такий важкий психологічний, звичайно, момент. Всі хочуть бачити, тому що ми, як правило, робимо і фотозвіт.
Угу.
Тобто ми фотографуємо з дозволу, звичайно, керівництва дітей, кого можна, і потім викладаємо таку звітність, щоб кожен Дід Мороз побачив, кому, що це за дівчинка, що це за хлопчик, побачив ці емоції. Це, звичайно, завжди приємно, коли ти бачиш дітей.
Але якщо хтось раптово виявить бажання з батьків, ти б могла організувати таку зустріч?
Звичайно. Я, в мене, наприклад, були випадки, коли до мене зверталися мами, ну, Діди Морози мами, які казали, можна ми поїдемо з нашими дітьми і покажемо їм, як живуть інші діти.
Я так хочу, я так хочу. Можна мене взяти?
Як живуть інші діти? Звичайно, і е, це дуже класно вправляє мізки, особливо е, таким молодим же людям, яким там тринадцять-чотирнадцять років, які сумують через те, що в них там не сьомий айфон, а шостий айфон.
Угу.
Е, не, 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 не Гуччі, а Дольче Габбана, ну, звичайно, так, це так образно, але тим не менше, звичайно, можна.
Угу. Що ти своїй донечці розповідаєш про цю акцію і чи залучаєш ти її?
Звичайно. Ну, для неї це важко. Е, е, ну, я мушу її залучати, тому що вона до мене приходить на роботу в мій офіс і каже, що це таке?
Ага.
<laughs> Що це за подарунки? Це все мені? Я кажу, ні, секундочку, це не тобі. А що це таке? Я кажу, ну, е, дивися, е, Дід Мороз один, діток багато. І я їй розповідаю цілу історію про те, що є дуже багато фей, які допомагають Діду Морозу. Ось мама нібито така фея, а у мами, біля мами ще таких декілька фей.
Помічниці?
Ми допомагаємо Діду Морозу, тому що є, вона знає, що є дітки, є будинки, де живуть дітки, в яких, ем, е, немає батьків, е, про яких ні, ну, ніхто не піклується, да? Тобто я маю на увазі саме от як, як батьки. І е, тому ми мусимо так само цим діткам допомагати, дарувати їм це от відчуття свята. Вона з радістю пакує подарунки, запаковує там ці листи. Вона це абсолютно робить з почуттям того, що вона робить дуже велику справу.
Не бувало таке, що хотіла свою якусь іграшку віддати, щоб допомогти?
А, ні, таких моментів, ну, відверто скажу, що не було, але, м, звичайно, є такий момент, але, е, вона, е, ну, їй цікаво, наприклад, що в коробочках, а чому там, е, дівчинка не попросила там, е, ляльку, а попросила якусь одежу.
Дітки важко своє просто віддають.
Тобто і вона собі потрошечки, звичайно, ці речі аналізує. Я їй це пояснюю, і на, на фоні цього, звичайно, вона для себе теж робить якісь, ну, певні висновки.
Діди Морози у вас постійні чи додаються кожного року?
Додаються, додаються. Цього року дуже багато. А, з самого початку акції, ем, зробила такий пост, щоб визначити, яка, яку кількість приблизно ми можемо цього року взяти листів. Дуже багато нових людей. І це мене вразило. Але я дуже сподіваюся, що це будуть не тільки плюсики, що ми готові, е, взяти участь в акції, але і безпосередню участь.
Як вважаєш, що мотивує цих людей ем, в такий от святковий період, коли дуже багато клопотів, витрачати свій час, свої фінансові, якісь, можливо, статки на чужих і абсолютно незнайомих тобі дітей? І як розвивати у людей це от співчуття і це от відчуття допомогти комусь?
Я думаю, що це залежить від виховання. Від сім'ї, в якій народилася дитина. Я пам'ятаю себе з маличку. Я завжди е, такий альтруїст. Всім допомогти, всіх підтримати. І от воно у мене переросло в таке от бажання, наприклад, в даний момент допомагати от дітям от в такій акції. Е, що наштовхує інших? Не знаю. <laughs> Думаю, що відчуття якогось, що ти можеш зробити, е, подарувати трішечки свята, трішечки дива, чогось такого Е, щось таке, що дитина, ну в даному випадку дитина не очікує і не уявляє собі, тому що е, ця акція чим відрізняється від інших? Ми не просто збираємо кошти, закуповуємо е, десять штанців, двадцять ляльок, тридцять трансформерів і потім роздаємо їх.
Угу.
Для кожної дитини готується її подарунок, те, що вона хоче, саме вона. І це є основою, що потім цей подарунок пакується в гарний, в гарну коробочку, з бантиком, гарний папір святковий. Більше дітей такого навіть не бачили. Якщо для нас це норма і ну, ну що в цьому таке? То для цих дітей вони тільки від того, що це от такий подарунок, уже отримують колосальне задоволення.
І як стати Дідом Морозом? Чи є ще можливість у тих, хто після перегляду нашої з тобою розмови виявив таке бажання?
Звичайно, акція тільки почалася, буквально ось два-три дні, тому листи будуть додаватися.
Угу.
Всі, хто хочуть взяти в, в, в участь в цій акції, можуть зайти в Facebook, знайти ак-, групу «Стань Дідом Морозом». Є розділ, хочу зазначити, світлини, в яких і знаходиться альбом під назвою «Листи дві тисячі шістнадцять».
Угу.
І, відповідно, перечитати листи, знайти саме свій лист, відписатися, що супер, лист мій, я його забираю, готувати подарунок. Або інший варіант, Собранецька, двадцять чотири, там знаходиться наш офіс безпосередньо. Листи завжди є у нас, відкриті, можна прийти, ми працюємо з десятої до сьомої години, почитати і, відповідно, таким чином залучитися. Тобто я дуже хочу, щоб не тільки ті, хто часто сидить в соцмережах, але й ті, які поза зоною цією, мали змогу, звичайно, долучитися.
Я дуже гарно дякую тобі за те, що ти прийшла сьогодні, і надзвичайно дякую за те, що ти робиш.
І я тобі.
В тебе велике серце, якщо ти робиш насправді такі речі, і бажаю, щоб біля тебе завжди було дуже багато однодумців, які підтримують тебе, і щоб цей от ві...
Завдяки вам.
<laughs> Спасибі, і щоб оцей от вірус добра дуже швидко, глобально і нереальними кроками поширювався в всьому світі.
Але ти йдеш з нами, я вже зрозуміла.
<laughs> Домовилися. Олена Ярема, організатор акції «Стань Дідом Морозом», приходила сьогодні до нас і анонсувала цю акцію в ефірі програми «Ранок на Тисі». Прокидайтеся з Тисою далі.